Друзі, вас вітає компанія Green Way Auto, і сьогодні у нас на перегляді Skoda Roomster в топовій комплектації Scout, яку ми привезли із Німеччини. Розмитнили, зробили сертифікат, і автомобіль готовий до першої постановки в МРЕО на облік. Ціна реєстрації у МРЕО буде коштувати вам близько 4 тисяч гривень, це з урахуванням оплати 3% в пенсійний фонд при першій постановці на облік. А зараз покажу зовні, як виглядає автомобіль, технічно розкажу історію про цей автомобіль, розкажу комплектація. Ну, все, в принципі, розкажу про цей автомобіль, щоб було зрозуміло, наскільки достойний цей варіант для вашого перегляду. Отже, це 2009 рік випуску, а точніше 10 місяць 9 року, експлуатація з 10 року. З двигуном 1,4 бензин MPI з установленим газом. Газ буде вписаний в техпаспорт. Сертифікат на газ зроблений. Ну, в принципі, весь пакет зроблений для реєстрації, тому тут питань немає. Така комплектація, бачите, ксенони є, противотуманки, обвісиці. Резина тут стоїть 205 45 R16. І є ще комплект зимової. Так нам і віддали хазяїва в Європі. Машина купувалась в Німеччині. Власником був завжди один власник. По документах покажу. Ззаді тонування є, все скло по периметру рідне. Зразу скажу, що жодна деталь не фарбована. Я пройдусь товщиноміром, покажу. Бачите, скаут написано. Панорама. Релінги. Ось газ, заправка. Виведений в лючок. Дуже класний автомобіль і технічно, і ззовні добре виглядає. Останнім часом саме румстери у нас дуже популярні, на відміну від Фабії, тому що ця машина всередині салон просторніший і практичніший. Салон трансформер. Так, тепер пройдемо з товщиноміром. Допуски там десь до 110 мікрон.
80, навіть капот не фарбований. 74, 90, 69, 92, 90, 78 і больні місця, слабі місця, де частіше всього ржавіє, вздуття фарби, рижики, це ось тут. 86, ляда, 102, не фарбована, 85 не фарбовано, 76, 73, 82, 71. Ну, ви знаєте, ось тут часто дуже біда. Тут все нормально. 74, 87, 90, 98, 88, 69, 81, 69. Друзі, жодна деталь не фарбована. Для поціновувачів нефарбованих автомобілів ось ваш варіант. Тепер комплектація і салон. Перше, водійська дверка, і зверніть увагу, всі 4 склопідйомника. Є сигналізація. Красивий практичний темний салон із такою сіточкою перфорація, тому літом не потієш. Шкіряний руль чотирьохспицевий, круїз-контроль є, підлокотник, підогрів сидінь, газ, магнітола, все є. 192 тисячі оригінальний пробіг. Документи є, всі підтвердження є, покажу. Навіть оригінальні коврики Scout рідні. В дуже хорошому стані. Скло по периметру дев'ятка. Дев'ятий рік. Практично, що дуже широкий дверний проєм, легка посадка, автокрісло поставить там і так далі.
Ось стан карти. Салон трансформер, ці всі крісла двигаються вперед-назад, спинки по нахилу, викидаються окремо, тому тут можна великогабаритні возити речі, де, в принципі, практично на природу виїхати, витягнути крісла, сидіти практично удобно. Газовий балон там знизу, доволі таки чималий. То подарунок, хто купить автомобіль цей, отримає таку бутилочку. Панорама, гляньте, як класно виглядає. Полка є, все в комплекті є. Ну, машина мила, понятно, тут мокре трошки. Вода. Акуратний салон, не затертий, царапин немає. Тут два бардачка, часто один, або зовсім немає, пусті полки. Ну і тепер по документації, по історії. Перше. Зверніть увагу, є навіть внутрішній техпаспорт такий шкодовський. Далі. Є така пачка техоглядів, тюфів німецьких, які підтверджують оригінальність пробіга. Ну, наприклад, 11 місяць, 22 рік був пробіг 185 тисяч. Зараз у нас там 192. Потім там під капотом є відмітки, коли масло мінялось і так далі, теж вказаний пробіг. Говорив, що є митна декларація, сертифікат, машина розмитнена і бріфи німецькі. Хто був власником? Дивіться, нолік – це один власник. З 10 місяць, 9 рік. Була ось ця мадам Моніка. І до кінця вона була завжди одним власником. Ось маленький бріф. Тому завжди був один власник, дамочка їздила, і в неї прямо з дому, з двору ми цей автомобіль купували, забирали, є відео і фото показані, як і де, коли ми цей автомобіль купували. Це що стосується історії. Заведемо, послухаємо, як працює двигун. Шкіряний руль, бачите, стан. Кольцями там, в перчатках не їздили, не поцарапаний.
Підогріви сидінь по два режими працюють. Газ працює. Заправляли, включали, перевіряли, тому він включився, працює. Ну, що у нас тут? Клімат теж чуть включився. В принципі, все працює. Зараз підемо подивимося, як працює двигун. Ну і дещо теж подивимося під капотом. Хвилинку, однією рукою невдобно. Ось робота двигуна, 1,4 цей простий мотор, всі його знають, 16-клапаний. Непогано їде, доволі таки динамічно, як для цієї машинки. Тут нічого не мито, в робочому стані. Але зверніть увагу, новий генератор, новий, блистить. Ну, це ще власник в Німеччині міняли його. Також ось відмітки. 182 тисячі було 8 місяць, 22 рік. Масло заливалось 5В30. Ось робота двигуна. Картерних газів немає. По економічності, друзі, траса 6, змішаний цикл 8, верніше 7,5 десь отак от, 7, 7,5 і місто 9 літрів. Ось такі характеристики цієї машинки. Тому закінчую цей перегляд даної машинки. Запрошую на тест-драйв. Анонсую, що працює програма лізинг-кредит. В будь-який момент автомобіль готовий до першої реєстрації. МРЕО рядом. На цьому, друзі, все. До зустрічі. Дзвоніть, телефонуйте, приїжджайте, дивіться. До зустрічі.